двадцять першого травня у Червоноградському народному домі відбулася уже традиційна церемонія нагородження стипендіатів міського голови. Цьогоріч заслужені нагороди отримали сімдесят чотири учні червоноградських шкіл, які стали переможцями і призерами різноманітних олімпіад та конкурсів. Розпочалося урочисте дійство із козацького танцю у виконанні хореографічного колективу будинку дитячої та юнацької творчості, а також пісні «Я додому поспішаю», яку заспівали учні загальноосвітньої школи номер два брати Шиденко. Згодом школярів, а також їх вчителів та батьків привітав міський голова Червонограда Ігор Чудійович.
Сьогодні ми вшановуємо найкращих учнів нашого міста, які стали переможцями, здобули призові місця в учнівських олімпіадах, обласних, всеукраїнських, стали переможцями учнівських творчих робіт, прославили себе, свою школу, наше місто на різних рівнях. Мені з особливою приємністю буде сьогодні вручати стипендію міського голови двадцяти трьом випускникам нашого міста, п'ятеро з яких вже чотири рази підряд виборювали це звання. Це максимальний результат.
Грошові стипендії та пам'ятні грамоти учням, педагогам і батькам вручили міський голова Ігор Чудійович та начальник відділу освіти Ігор Гомонко. А згодом із промовою до присутніх звернулася вчитель української мови і літератури Червоноградського навчально-виховного комплексу номер тринадцять Оксана Петрівна Мельник.
Відомо, що людина народжується двічі – фізично і духовно. І коло її духовної колиски дуже часто стоять її духовні наставники, це її вчителі. Стати вчителем неважко, але бути достойним педагогом – це важкий, тернистий шлях. Костянтин Паустовський про роботу вчителя сказав: кожна мить, кожне слово, кожна думка – це ті дрібненькі золоті крихти, які вчитель збирає протягом свого творчого робочого шляху. Потім він робить з нього сплав, а з цього сплаву виковує тендітну золоту свою квітку. І, звичайно, коли вчитель бачить результати своєї праці, він отримує шалене задоволення. І цим результатом праці є перемоги наших учнів.
Після закінчення урочистого дійства знімальна група телестудії «BuzhNET» поспілкувалася зі стипендіатами міського голови Марією Грох та Михайлом Карпишином. Школярі розповіли про свої навчальні здобутки та поділилися планами на майбутнє доросле життя.
Я здобуваю премію міського голови вже другий раз. Минулого року я мала призові місця на області з біології і з французької мови. Цього року тільки з французької мови.
А гроші я поки що не витрачаю, я збираю собі на навчання. В нас в школі є профіль мовний, і я навчаюся в класі, який має мовний, мовний профіль. У нас французька три рази на тиждень. І мені вона дуже пригодилась, тому що я два рази їздила у Францію, три рази навіть, три рази їздила до Франції, і, звичайно, там навички мені допомогли багато, і, відповідно, на Олімпіаді мені було набагато легше, тому що я мала навички спілкування живою мовою французькою. Мене навчає Оксана Володимирівна Самсін, вона є молодим вчителем. Мені дуже подобаються цікаві уроки, класно взагалі. Учні в нас в класі добре вчаться. Я вважаю, що вони вибрали цей профіль не дарма, і зараз мови є дуже потрібні в житті. І я думаю, що ну, більшість учнів задоволені, що вони мають можливість вивчати дві мови. Я планую поступати на художника взагалі, але я хочу другу освіту вищу здобути, я хочу закінчити французьку філологію.
Отримав я стипендію за те, що зайняв перше місце у науково-практичній конференції у Львові з інформатики, а також є призером Всеукраїнської науково-практичної конференції з інформатики, маю третє місце. Я вже другий рік отримую стипендію, але гроші ще не витратив ні на що, поки що збираю, думаю, це буде на майбутнє навчання, можливо, на якісь власні потреби. Дітям дуже подобаються уроки інформатики. У нас інформатика охоплює дуже багато галузей. Це є і програмування, це є і вивчення офісних програм, але от я, власне, спеціалізуюся у програмуванні, зокрема, це є веб-дизайн, цим займаюся вже два роки. Мене до цього наштовхнула моя вчителька, а пізніше я вже сам почав навчатися у цій галузі. Моя робота назвалася «Створення веб-сайту». Тематикою це я створював сайт для нашого монастиря Святого Юрія. Це таке було таке собі замовлення. Ми домовилися про умови, які, яким має бути цей сайт. Ось, власне, я його створив. Приблизно я потратив на виготовлення сайту три місяці, і після цього вже спочатку захистився в місті, пізніше зайняв перше місце в області, і ось е, буквально місяць тому захистився у Києві і маю третє місце. Буду подавати я у декілька вищих навчальних закладів, це до Львова, в політехніку, в е, Львівський національний університет Франка. Також буду подавати в Київську політехніку, мабуть, до Тернополя. І, звичайно, буду подавати на факультет прикладна математика, інформаційні технології, бо це все-таки зв'язано з моєю діяльністю шкільною, якраз інформатикою. І до того ж маю такий привілей, через перемогу на всеукраїнському конкурсі додатково даються тридцять балів до З Н О.